Добрий раночок! <laughs> Записую відео це зранку, тому добрий ранок. Прекрасні люди мого каналу. Дякую, що ви підписуєтеся, дякую, що коментуєте відео, що вам це відгукується, що е, дійсно те, що я транслюю, воно не просто так. Е, мені це теж дуже цінно. Отож, е, хотіла сьогодні поділитися своїм досвідом про те, е, як я почала відстежувати в своєму житті, що я живу ніби в якійсь іншій реальності. І як це відбувається? Звичайно, для мого розуму потрібні якісь пояснення, для мого мозку потрібні пояснення, тому що, е, певно, е, у нас же ж є пам'ять тіла. І моє тіло інколи робить такі, м, якісь через відчуття такі штуки, які я просто роблю інтуїтивно. Я не знаю, як це робити. Я просто, просто йду за відчуттям, і якби воно мене десь приводить туди, куди мені потрібно. І я почала в цьому розбиратися. <laughs> Думаю, ну, це ж якось має научно пояснюватися, як це відбувається, тому що дійсно відбувалися такі речі, які неможливо пояснити. Вони просто були. І це все ніби якесь таке, знаєте, ну просто якісь чудеса, якщо чесно. Так ось. А, певний час я знаходилася, я живу в Україні, звичайно, в невеличкому містечку. І на період цього всього, <laughs> що відбувається в нас, я жила на тій території, де максимально було якби небезпечно. Але в мене таке було чітке відчуття, що я знаходжуся в тому місці, де я повинна бути. Я чомусь чітко відчувала, що я повинна там бути. Тому я нікуди там не їхала, нікуди не тікала, тому що внутрішній був спокій, і я розуміла, що мені нічого взагалі не загрожує, що я там, де потрібно. Звичайно, так як і в кожної людини, в нас оці такі автоматичні реакції, перша реакція, вона, звичайно, піднімається. Страху, так? Коли всі сусіди біжать, а я лежу і думаю, м-м, Звичайно, я відчувала ось цю паніку зовнішню, і я розуміла, що ця паніка, вона не моя. Я почала ці відчуття також відстежувати. І коли я максимально концентрувалася на своєму тілі, на відчутті того, що я не хочу грати в цю гру, а я вже на той момент розуміла, що я своєю свідомістю можу вибирати той сценарій, в якому я можу знаходитись, навіть якщо я знаходжуся в загальних умовах, де знаходяться всі. Так воно працює. Тому що всі реальності, вони знаходяться в моменті, накладаються одна на од-, одна на одній, вона так ніби знаходиться. І тільки ми своїми внутрішніми вібраціями підключаємося до тої реальності, на якій частоті ми ві-, вібруємо. І я настільки в моменті просто, я відпускала контроль, я максимально розслаблялася, і в цей момент у мене два рази таке було. Таке враження я чітко відчула. Знаєте, є книга е, Зеланда «Трансерфінг реальності», і ось ці одні з новіших його книг, е, Тафті, Жриця Тафті і так далі. В ньому чітко описується те, що я пережила. А конкретно те, що ми існуємо в, е, в таких паралельних реальностях, і наші клони є в цих паралельних реальностях. Але е, ти існуєш там, де ти себе усвідомлюєш. Тобто зараз в цій реальності. Але ти паралельно, якщо ти е, увагу свою звідси забираєш, не даєш ніякої реакції, ти можеш підключатися до іншої реальності, до якої ти хочеш. Паралельної, де ця подія там не відбувається. Тобто твій наступний манікен, він е, ніби оживає. І я чітко, в мене було таке відчуття, що я ніби вийшла з тіла і така вух, і назад зайшла. Це було дуже чітке відчуття. Я поняття не мала, що це таке було. Але я кудись себе сама привела. Зараз будуть там в мене є такі одні <laughs> мої підписники, які будуть мені розказувати, що... Е, коротше, будуть мені розказувати. Але я ділюсь своїм досвідом, як воно в мене було, можливо, хтось таке саме відчував. Я не знаю. Але після цього, звичайно, я, коли я щось не розумію, мені обов'язково е, потім приходить відповідь на це все, пояснення, що це зі мною було. І зазвичай це приходить через книги. І якраз в той момент я замовила книгу «Жриця Інтафт», Тафті. Во, ось. І там саме це було описано.
І це дуже прикольно. Тепер дивіться. Є у нас зовнішні події. Ми, ось, ось ця вся матриця, оце все, що говориться, це все вібраційне поле. І ми з вами теж вібра-, вібрації. Енергія оця. І, і як виходить? Ота подія, вона вібрує на певній частоті. А я піднімалася над цією подією. І виходило так, що ніби воно існує паралельно, але все, е, е, але я була на високих вібраціях, і це все проходило повз мене. Воно ніяк мене не торкалось, тому що воно знаходиться тут, а я знаходжусь тут. І воно ніяк перед собою, е, між собою не переплітається. Тому всі говорять про це, піднімайте свої вібрації, піднімайте свої віб-, вібрації, тому що ви підключаєтеся зовсім до іншого. І все, що відбувається зовні, воно просто так вжух, проходить повз вас. І воно ніяк вас не буде задівати, абсолютно ніяк. Ви просто будете це спостерігати як якесь кіно, яке відбувається зовні. А, ну і все. О, ось, якось так. Тому е, звертайте увагу на те, що ви відчуваєте, які ви емоції в моменті проявляєте. Відстежуйте їх, вивчайте. Тому що вся наша реальність, вона складається з наших відчуттів. <laughs> Якщо ви не можете... В мене думки і відчуття – це самі основні такі оці рычажки, за які я, від яких я можу відстежити, що зі мною відбувається. Якщо, інколи таке буває, що я думки не можу всі відстежити, тому що буває їх багато, а багато чому? Тому що ми всі один одного зчитуємо. І ці всі думки, вони не наші. Це думки тих людей, які нас оточують. А ми їх сприймаємо за свої, звичайно. І я просто, якщо я пропустила якісь думки, в мене завжди індикатор – це мої відчуття. Якщо я відчуваю щось таке, ну, не дуже приємне, я піднімаюся вверх до своїх думок і відразу знаходжу те, що крутиться в моїй голові. І все стає на свої місця. Воно все дуже класно і легко відстежується. Просто потрібно направити свій фокус на себе, цікавитися собою, відстежувати свої емоції, свої думки, досліджувати самого себе, а не цікавитися максимально, зливаючи енергію туди, куди вам не потрібно, і те, що не принесе вам ніякої користі, і те, що ви змінити не можете. Ви можете змінити Тільки себе тут і зараз, і тільки з цієї, з цієї точки ви зможете змінити і все довкола себе.